Майбутнє атомної енергетики – це синергія розвитку освіти, професіоналізму та волонтерства. У залі зібралося понад 150 представників Українського ядерного товариства, аби заслухати звіт про роботу осередку. Порядок денний насичений, але почали з головного – хвилини мовчання та державного гімну. В умовах війни діяльність УкрЯТ дещо трансформувалася. Нині кожен просвітницький, соціальний чи спортивний захід має благодійну мету.
Вважаю, що сьогодні це найголовніше, що ми маємо робити з вами, це донатити. Повірте, в нас є сильна команда, яка буде робити все можливе, аби розвивати дітей, аби залучати їх до нашого підприємства. Але якщо ви будете разом з нами йти пліч-опліч, то наша команда буде ще сильнішою.
Під час річного звіту очільниця організації Олена Вторая підкреслила, що науково-просвітницький напрям залишається пріоритетним для активістів. Яскраве тому підтвердження – це об'єднання зусиль ядерного товариства та філії над сучасним освітнім проєктом «Атомна академія ПАЕС». Результат – сотні залучених школярів міста-супутника, різноманітні інтелектуальні батли та фінальні змагання між ліцеями. Зокрема, цього року юні інженери власноруч опановували створення справжньої катапульти та мали можливість випробувати свої винаходи.
Хочу виразити подяку від імені адміністрації за те, що ви робите. У нас сформована зріла організація, яка самостійно може виконувати ті завдання, ті цілі, які вона перед собою поставила. Що я хочу побажати, щоб ви не зупинялися на досягнутому.
Крім цього, нещодавно активістами осередку була проведена зум-конференція зі старшокласниками міста на тему «Моя майбутня професія». За допомогою онлайн-формату всі охочі отримали вичерпну інформацію про можливості доєднатись до родини енергетиків шляхом укладання тристоронніх угод «Студент виш ПАЕС». До наступної подібної зустрічі обов'язково долучаться представники управління кадрів підприємства, аби розповісти про актуальні спеціальності, які нині потрібні на атомній електростанції.
Ми були спільними думками і ми були направлені тільки на позитивні досягнення в нашій роботі. Я кажу наша робота, тому що вона спільна як ядерне товариство, так і підприємство, так і інші громадські організації. Ми спільними зусиллями робили багато в цьому році. Наступний рік повинен бути ще потужнішим.
Окремий привід для гордості – волонтерська допомога осередку, благодійні виставки, аукціони, ярмарок солодощів і розташовані по місту бокси для збору донатів у кав'ярнях акумулюють чималу суму допомоги для військових. З останнього це закриття збору в розмірі 150 тисяч гривень на придбання генератора для волонтерської групи «Птахи Тесея», яка виготовляє комплектування для фронту.
Дякую кожному за донати, за допомогу. Я дякую за всі ініціативи адміністрації, організаціям, ядерного товариства, спілкам молоді. Ми з ними теж тісно співпрацюємо.
Дякую як громадянин кожному, хто допомагає сьогодні Збройним силам.
Також під час конференції було відзначено найактивніших представників товариства за підсумками 2025 року. Роботу місцевого осередку Українського ядерного товариства учасники конференції одноголосно визнали задовільною та окреслили чіткі орієнтири для подальшого розвитку спільноти.